Тобто ті кошти, які ми зібрали з фермерів, були направлені, ніхто нічого звідти не взяв.
Саме так, да. А що ви допомогли, виходить, ви даєте ж якісь звітність. Тобто ми своїми силами це зробили, виходить, а ви закрили, що ви допомогли там району.
Слухайте сюди, ми нічого не закривали. То, що ми робили, то ми робили, що ми не робили. Якщо робить сьогодні громада, честь і хвала і фермерам, які допомагають, і громаді, яка допомагає, і так це повинно бути. Бо сьогодні ніколи в житті вам міська рада не зробить цих доріг, бо їх у нас 2700 кілометрів, якщо не помиляюся, так, Черкевич? 2700 кілометрів внутрісільських доріг. Ми щоб цей бюджет туди віддали, то ми б третьої частини не зробили. Будь ласка, присаджуйтеся. Ми не голосували за це питання? За 34 питання про інвентаризацію земельних ділянок водних об'єктів. Ставлю даний проект рішення на голосування за основу і в цілому. Поіменно. Так? Ми проголосували?
Ні, Володимир, ми дійшли до Майданюка Віталія.
Не проголосували. Голосуємо. Давай по новій.
Барецький.
За.
Кедик. Іскра. Гуменюк.
Люба.
За. Степанцов. За. Гончар. За. Солянік Вадим.
Шановні, тихіше. Солянін.
Утримався. Верещук Олександр. Саша. Утримався. Майданюк Віталій.
Баба Яга все проти.
Півторака. Янчурська.
За. Що це по цьому питанню? По цьому самому.
Руслан Петрович. Кажіть, кажіть. Семенишина Валентина. Тимофішина.
Тимофішина Віра. Віра Михайлівна. Не чую.
Утримала.
Я розумію. Якщо це необхідно, дайте на понеділок сесію.
Черкевич.
Черкевич Микола.
Не робіть, будь ласка, проблему, що вона не робиться.
Івахов.
Ні, я просто вам пояснюю.
Івахов Юра. Голосування йде. За.
Щоб з нами працювали в діалозі.
Кушнір Олена.
Ось тому ось такі питання хай сходяться.
За штаньку.
Мельник. Дідик Анатолій.
Не завтра.
Що касається ставків, дідик за.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Йде голосування,
Ви може ви в оренду візьмете, будете знати, що це таке.
Не поспати вночі, зберегти, примножити для себе, для громади.
14 за, рішення прийнято.
Один проти, раз, два, три, чотири, п'ять.
Один проти. 5 утрималося, рішення прийнято.
Утримав.
Я зібрав ну,
Шановні, в нас лишилось три питання. Ви в залі, а мене вже...
це якраз не моє.
Давайте, 35 питання порядку денного. Про внесення змін у додаток номер 2, затверджене рішенням 52-ї сесії Шаргородської міської ради 8 скликання від 7.07.25 року номер 938 про програму майбутнє Шаргородщини збереження здоров'я громадян на 2026-2028 роки, затверджені в новій редакції. Це у нас та сама програма, тільки вона закінчується 25-го, продліває її. Нема заперечень? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. 30.
Утримався два.
Що? Утримався?
Три утримався. Стоп, давайте. Все.
36 питання. Про встановлення розміру батьківської плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти та організацію харчування в закладах загальної середньої освіти на території Шаргородської міської територіальної громади. Воно в нас повторюється, це рішення, в нас пільгова категорія діти-учасники 50%, діти-сироти і так далі. Це щорічно ми її. Так? Ну ми підняли, на 10 гривень підняли вартість харчування і в дитячих. Да, Валентина Анатоліївна, це ваша пропозиція, яка прозвучала, ми підняли на харчування і в дитячих садках, і в школах. Нема заперечень? Ставлю даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. 37 питання порядку денного. Про затвердження договору оренди частини нежитлового вбудованого службового приміщення в будівлі Шаргородський центр культури і дозвілля Шаргородської міської ради. Я вам казав на початку, там знаходиться відділ ЗАГСу, це державна установа. Вони орендують за 1 гривню там, і так далі. Але без нашого дозволу вони там не можуть знаходитися. Ставлю на голосування даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Порядок денний, який виносився на сесію, вичерпаний, питання різні. Ми вже наговорилися стільки, що різне було від першого питання. Нема? Будь ласка. Шановні, питання різне. Галина Григорівна підняла руку, дайте їй сказати. Ви вже на 48 раз коло мікрофону.
Та це різне, це ж депутатам напевно, чи це всім?
Галина Григорівна, тут є присутній військовий, який написав заяву.
Люди добрі.
Мали розглядати заяву на 14 гектарів у власності.
А де заява? Тож ми вносили питання на розгляд заяви інваліда війни. Мало бути на сесію по початку літа, ми ж проголосували за порядок денний, за цю заяву.
Яку заяву?
Тут питання, то що виключили, а інше мали включити. Заяву вчора вам
Інше ж мали включити.
Як мали включити, якщо то проект рішення взагалі зняти? Що, до чого включати?
Тож ви заяву вчора прийняли.
Прийняли, розглянеться і на слідуючій сесії буде розглянуто. Якщо питань немає, є, Галина?
Так, я хочу подякувати, мабуть, директорам і, мабуть, голові. Сьогодні вже завдяки всім разом продукти харчування на дитячі садочки поступають прозоро.
І депутатам.
Вже та капуста, яка була 29,90 чи 39, вже є по 7 гривень. Так що, щоб може це і ваша, щоб ви теж піднімали питання і слідкували за цим.
Якщо дякую, якщо питань нема, 58-ту сесію 8 скликання оголошую закритою. Дякую.